1812 рік. Наймогутніша армія Європи рушає на Москву. Але Наполеона не зупинив ворог, його знищили сніг і пацюки. У червні 1812-го Наполеон Бонапарт перетнув Німан. Його велика армія – понад 600 тисяч солдатів. Ціль – підкорити Росію за кілька тижнів. Але російська армія під командуванням Михайла Кутузова не вступала у великі битви. Вона відступала, залишаючи спалені міста і пусті комори, тактика випаленої землі. Коли французи дійшли до Москви, місто вже горіло, їжі не було, мороз скував дороги, температура опустилася до мінус 30, а потім з'явилися пацюки, мільйони. Вони знищили запаси зерна, сухарів і навіть шкіряні ремені. До грудня армія, яку боялася вся Європа, перетворилася на тінь. З 600 тисяч вижило менше, ніж 100 тисяч. Наполеон не програв битву, він програв природу. Сніг, голод і пацюки зробили те, чого не змогли армії царів. І коли він тікав із Росії, генерал Кутузов сказав: «Великий полководець був переможений, навіть без бою».